Продовжуємо огляд бочки МЖТ-16 нашого виробництва на пневмоходу на пневмоподушках. Бочка обладнана насосом гідравлічним нашого виробництва. Насос працює як змішувач і як завантажувач оприскувачів. Через верхній люк можна засипати суху суміш, потім насосом перемішувати цю суміш з водою в бочці і завантажувати через фільтр до оприскувачів. Можемо запропонувати обладнати цей насос ще й розкидачем тарілчастого типу на гідравліці. Тобто в період навозовнесення ви можете завантажувати бочку через верхній люк гноївкою і цим насосом виконувати як перемішування навозних стоків у самій ємності, так і розкидання на ширину 10-12 метрів. Бочка буде виконувати подвійну функцію. Ви її можете використовувати для підвозу води і хімічних сумішей, також для розкидання рідкого навозу. Пишіть, телефонуйте, звертайтесь до нас за вказаним номером.